Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Історії про важливе. Про мишку і сир з мишоловки. Якось на терасу дачного будиночка, в якому жила літня жінка з кішкою, пробралася мишка. Звичайна сіра мишка, яка вирішила поглянути, чи не лежать на підлозі крихти чогось смачного. Кішка одразу помітила її і прогнала геть. Ще й хазяйці поскаржилась. Жінка купила мишоловку, поставила біля дверей і почала щодня залишати там по шматочку сиру. Однак мишка була кмітлива, вона з'їдала приманку, а сама жодного разу не попалася. Але при цьому ані разу не доторкнулася до харчів, залишених на столі, навіть якщо серед них був сир. Побачила це кішка і вирішила дізнатися, в чому причина. Коли наступного разу мишка ласувала сиром з мишоловки, кішка її запитала: «Скажи, а чому ти ніколи не зачіпаєш сир, що лежить на столі?» «Мені вистачає шматочка з мишоловки. Навіщо ж я буду жінці прикрість робити?» Здивувалася кішка. Мишка, виявляється, зовсім не капосна. Тож вона не стала кривдити непрохану гостю, а пізніше розповіла про цю розмову і хазяйці. Жінка була приємно вражена такою поведінкою мишки і відтоді біля дверей замість мишоловки завжди залишала мисочку з маленьким шматочком сиру. Виявляється, можна всім жити дружно, і це набагато приємніше, ніж ворогувати. Читайте і ви разом з нами.